Коли ми йдемо від нашого розуму, від его-розуму, тоді в нас дуже великі е, йдуть, йдуть очікування, е, аналіз себе, то ми добре зробили, то ми не добре зробили, аналіз зовнішнього е, середовища, всесвіту навіть. І е, в цьому випадку ми ніяк не можемо, не можемо дізнатися, е, хто ми, що ми і для чого. І до пізнання, тому що це процесінг, це дивовижний шлях, ну, заради якого ми тут і з'явилися в цьому втіленні, в цьому середовищі. Аналіз, оцінка і судження. Всі е, ці три е, направлення, вони не є е, продуктивними, вони є деструктивними. Завжди на підсвідомості йде від страху, від емоцій страху. Тобі ж вона е, завжди знаходиться, ну, психологи цим, е, з цим дуже знайомі, така модель поведінки жертва-агресор. Всесвіту. І Всесвіт сам починає нас вести. Нам не треба гребсти, щоб вижити в цьому морі, в якому шторм. А нам треба просто розуміти, як користуватися цим, цими хвилями на благо собі.